Північна Корея вкотре запустила балістичну ракету малої дальності. Це сталося невдовзі після того, як Пхеньян пригрозив Вашингтону жорсткішими військовими діями. Влада КНДР не задоволена тим, що США зміцнюють співпрацю з Південною Кореєю та Японією в питаннях оборони. За даними Об'єднаного комітету начальників штабів Південної Кореї, ракету було запущено з Вонсана, що в провінції Канвондо. Вона пролетіла понад 200 кілометрів і впала у східно-корейську затоку. Південно-корейські армійці посилили спостереження й тісно співпрацюють з американськими колегами. Пхеньян роздратувала тристороння зустріч лідерів США, Південної Кореї та Японії під час саміту АСЕАН у Камбоджі. Голови держав обговорили провокаційні військові випробування Північної Кореї та підтвердили намір стримувати воєнну загрозу з її боку. Голова МЗС Північної Кореї назвала дії США ризикованою грою, про яку вони обов'язково пошкодують. Цього року Пхеньян запустив рекордну кількість балістичних ракет. До того ж, у листопаді випробування почастішали. Попередній запуск був 9 листопада, а загалом з початку місяця в КНДР запустили понад 30 ракет. Водночас міжнародні спостерігачі вже кілька місяців попереджають, що Північна Корея, можливо, готується до ядерних випробувань. Усього їх було 6. Останнє Пхеньян провів у 2017 році.
김정일 승배인 헌신의 응결체입니다.